Доброго ранку, любі малята! Ми з Катрусею раді вас вітати. Пам'ятаєте, на минулому занятті Катруся приносила нам квіточки, на яких були зображені предмети. Нам необхідно було їх порахувати і позначити необхідною цифрою. А сьогодні Катруся принесла нові квіти. Тут нам необхідно, дітки, відшукати цифри, які загубились. Давайте допоможемо Катрусі. Подивіться, будь ласка, ось на цю квіточку. Яка цифра на ній зображена? Так, цифра два. Як ви вважаєте, яка цифра повинна стояти ліворуч? Правильно, цифра один. Шукаємо її. Ось вона, цифра один. А праворуч цифра три. Молодці. Де ж вона, цифра три? Ось вона. Ось так прикріпили прищіпки. Наступна циф... квіточка. Яка цифра на ній зображена, дітки? Цифра три. А які ж загубились цифри? Так, згодна з вами, тут має стояти цифра два. Ось вона. А праворуч цифра чотири. Правильно, ось вона. Є квіточка. Наступна, дивіться, яка цифра? Цифра чотири. Отже, загубились які дві цифри? Молодці, малята, загубилась цифра три. Ось вона, ми її відшукали. І загубилась цифра п'ять. Де ж вона, дітки? Допомагайте мені. Ось вона, цифра п'ять. Дивіться, дітки, на цій квіточці загубилась одна цифра. Давайте з'ясуємо, яка. Назвіть, будь ласка, яка це цифра? Цифра два, а це цифра чотири. Яка ж має стояти між ними? Правильно, малята, цифра три. Де ж вона? Ось. Прикріплюємо до неї прищіпочка. Цифра три. Наступна квітка. Цифра один і цифра три. Яка ж між ними має стояти цифра? Правильно, дітки, цифра два. Вона загубилась. Шукаємо її. Ось вона. Добре. На наступну квіточку подивіться. Цифра чотири і цифра шість. А між ними має стояти цифра п'ять. Правильно, ось цифра п'ять. Ми її знайшли. Так. І остання квіточка на нашій галявині. Давайте назвемо цифру. Це яка цифра? три. А ця цифра п'ять. Як ви вважаєте, яка між ними має стояти цифра? Може, два?
Ні, правильно, цифра чотири. Ось вона. Ми її знайшли і прикріпили прищіпочку. Подивіться, малята, ми з вами справжні молодці. Ми допомогли Катрусі відшукати всі цифри, які загубились. Катруся нам дуже вдячна і обіцяє прийти ще до нас у гості. А зараз ми з вами прощаємось. До побачення!